300 років нас з вами руйнують. Чому ж січень починає рік? Чому ми дійсно скачемо в ту новорічну ніч і не розуміємо, що ми діємо дуже погано? За традицією наших пращурів, Новий рік наступає тоді, коли починається розквіт в березні місяці. В X столітті на Русі рік починається з 1 вересня. Одна з давніх назв січня – тріскун, бо тріщало все від січневих морозів. Січень не так січе, як у вуха пече. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця, дослідниця Тетяна Дугельна. Сьогодні почну нову рубрику, яка буде виходити один раз на місяць. Ну, не зовсім рубрика, а це буде низка, ціла серія відео про 12 місяців і почнемо з січня. Ну, ми традиційно з вами звикли, що січень – це перший місяць в році, хоча це неправильно, невірно. Ми з вами звикли 1 січня рахувати початком року. І знову ж це не новий рік, але про це трошки пізніше. Зараз хочу почати з того, що січень наступає, мороз людей обіймає, казали наші з вами пращури, і мали величезну історію різних прикмет, повір'їв про січень. Я впевнена, що вам буде цікаво. Якщо вже цікаво, підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відеодослідження про всі місяці року. А також обов'язково поширте це відео, щоб підтримувати нас і україномовний контент. Тож почнемо. Які були прислів'я та приказки про січень в традиції українського народу? Січень з груднем прощається, а на лютий очі косить. Січе не січе, коли я на печі. У січні вночі панують сови та сичі. Січень січе та й морозить, а газда дрова з лісу возить. Січень не так січе, як у вуха пече. Тож чому ж січень починає рік? Як так сталося, що ми з вами вирішили саме в січні це свято настання Нового року святкувати? Давайте розберемося. Наша матінка Земля, в принципі, обертається з однаковою швидкістю довкола сонечка.
І коли вона собі обертається, вона трошки нахиляється і підкладає то один бік, то інший бік під сонечко. Таким чином у нас змінюються пори року. І ми з вами маємо аж 4 пори року. З давнини давен ми маємо з вами зиму, весну, літо і осінь. Але за традицією наших пращурів Новий рік наступає тоді, коли починається розквіт в березні місяці, коли все пробуджується, коли починається нове життя, і це ж логічно. Чому посеред зими з якогось доброго дива, та ще й не з першого місяця, не з грудня, а саме з січня ми починаємо рік? Хто нам це нав'язав? Чому ми дійсно скачемо в ту новорічну ніч і не розуміємо, що ми діємо дуже погано? Давайте розбиратись. Що сталося? З точки зору астрономії, астрономічні цикли, на які опиралися наші пращури, вони завжди стосувалися, ви знаєте, певних змін положення Сонця відповідно до Землі. Наші з вами пращури, слав'яни арії, вони дуже були залежними від Сонця, ну, до речі, ми також, і вони опирали всі свої свята, яких ми багато вже розглянули на каналі Калина, на саме 4 положення. І це самі основні положення. Це дні весняних і осінніх рівнодень, і літніх, і зимових сонцестоянь. Вони знаходяться в межах 20-х чисел березня, червня, вересня та грудня. В залежності від того, коли саме потрапляє сонечко в певний перший градус того чи іншого знаку зодії. Тож, чому Новий рік ми саме почали з вами святкувати посеред зими? Варто все-таки зрозуміти, що наші пращури новоліття святкували з весни, коли все оживає. І саме, наприклад, в країнах Південно-Східної Азії Новий рік також вважається саме весняним святом. Хоча там він припадає саме на той період, коли у нас з вами зима, а в їхній півкулі саме настає весна. Так от, що роблять, наприклад, жителі країн Південно-Східної Азії? Вони ведуть відлік свого часу по місячним і місячно-сонячним календарям, а це буває і 12, і 13 місяців в високосних роках. Но саме цікаве, що вони завжди враховують свій календар, опираючись на співвідношення орбіт Землі, місяця і ще 5 планет, для того, щоб зрозуміти, коли переходить рік в наступний рік. І саме цікаве, що завжди у них Новий рік починається з появи на небі місяця молодика, не просто прив'язаний до якогось дня, як ми прив'язали Новий рік до 1 січня, а саме до циклів планетарних, до циклів місяця і сонця. І, як правило, на Сході, ми знаємо з вами, це припадає або на останні дні січня, або на початок лютого. Але конкретно у В'єтнамі я знайшла це під час досліджень, мені дуже сподобалось, я хочу вам також розповісти, що в В'єтнамі саме Новий рік відзначається як свято Тету, саме так називається у них Новий рік, як урочисто такий прикрашений стіл, на який ставиться гілочка персика або абрикоса. І дуже цікаво, що саме ця гілочка дерева, вона завжди розпускає вже квіти. Як ці квіти завжди розпускаються напередодні свята, незалежно від того, в який день воно випадає, ніхто не знає. Але це ще один раз доводить, що природа орієнтується на певні цикли, і їх варто все-таки враховувати. Так от, наші пращури колись взагалі святкували Новий рік 1 березня, на початку весни. Але в X столітті Русь приймає християнство, і ви знаєте, що в цей момент приходить християнська релігія, яка просто відокремлює нас від нашої старовірчеської, язичницької віри, і ми переходимо автоматично ще й на новий календар. І от в цьому календарі в X столітті на Русі рік починається з 1 вересня. І, до речі, церковний рік, саме церковний рік, і сьогодні починається з вересня місяця. Однак в монастирях почали рахувати час по-новому, а більшість людей жили по новоліттю і почалася плутанина. І за цього до сих пір, коли ми дивимося саме певні надбання літописців, то із-за цієї плутанини саме населення жило по одному календарю, церковники по іншому, почалася ця плутанина, яка, до речі, до сьогоднішнього дня ніяк не може дійти до логічного кінця. Лише в 1492 році Новий рік був офіційно для всіх перенесений на 1 вересня. І тільки у 1699 році указом царя Петра І Від 19 грудня було встановлено, що початком наступних років Російської, я роблю наголос, імперії, до якої входила і більша частина сучасної України, відзначатимуть саме 1 січня. Тобто з 1700 року 1 січня стає офіційним за указом Петра І святкуванням Нового року. І дарма, що 1 січня в 1700 році це було саме 7208 рік відтворення світу по нашій традиції, по нашій власній саме традиції, яка прийшла до нас ще з Трипілля. Дарма це все було анульовано, і ми перейшли з вами на святкування свята Нового року, яке не прив'язано ні до яких циклів, ні до яких положень сонця чи місяця, а просто є вказівкою. Вказівкою на те, що ми маємо виконувати саме те, що нам навіюють. І, звичайно, з цього року і з цього часу на території нашої України вже почалося просто пригнічення і руйнування нас. 300 років нас з вами руйнують. 300 років саме орки і Російська імперія, московити роблять все, що ми з вами забули, хто ми є. Але ми чинимо супротив, ми можемо встояти і зараз стоїмо. Для того, щоб стояти, нам варто вивчати свої традиції, вивчати свою історію і повертати рідне українське, як мову, так і традиції, так і саме наш коловрат, наше літо і наші традиції, коли святкувати які свята. Так от, давайте розберемося ще з місяцем січнем, як ви вже зрозуміли. Наступне січень, так, це перший місяць календарного року, до якого ми звикли. І за нашою традицією, взагалі слово січень від слова сікти, тому що саме мороз у цей період січе, і люди в тому числі сікли ліс, привозили додому, щоб якнайбільше зігрітися. А також сікли ліс і починали готувати нові майданчики для полів, де будуть вже по весні викорчовувати той ліс і засівати нові ділянки. Одна з давніх назв січня – тріскун, бо тріщало все від січневих морозів.
Для християн православного віросповідання це місяць Різдва Христового і Хрещення Господнього. Ми знаємо прекрасно, що вже ці слава богам і рідним богам в першу чергу ми з вами перенесли і починаємо святкувати, як і це потрібно, на зимове сонцестояння, на третій день після зимового сонцестояння, це саме 24-25 грудня. Європейська назва місяця – януарій. Російська, росіяни все крадуть, і вони довго не думаючи зробили його місяцем январь. Так от, від чого, від кого походить ця назва? Справа в тому, що Бог Янус – це дволикий Бог, одночасно входу і виходу. Це одночасно Бог Сонця і одночасно Бог, який зачиняє вхід сонцю на землю ввечері. Тобто вранці відчиняє двері, щоб сонечко прийшло на землю, а ввечері зачиняє. Вважається, що у цього дволикого Янусу є обличчя, яке дивиться одне в минуле частина, друге в майбутнє. Тож не дивно, що саме і ми з вами не можемо зрозуміти, в січні це все-таки новий рік і куди дивитися, в минуле вивчаючи традиції, чи в майбутнє вибудовувати сьогодні зміну нашого світогляду на основі саме нашої генетичної пам'яті. Також в більшості слов'янських народів цей місяць януарій, який він називається досить конкретно по тому, вже навіть в назвах звучить, по тому, якими якостями він, які якості в нього є. Наприклад, білоруси його називають студзенем, чехи – леденем, поляки – стичнем. Ну, в общем, ви зрозуміли. Все дуже такі дивні слова, але в них навіть чутно, що це про щось таке студене, льодяне і те, що січе. Ми з вами вже знаємо, що наші пращури спостерігали завжди за цим місяцем і вважалося, що назвали вони його ще січнем, тому що він січе саме посередині, січе зиму. Тобто це середній місяць зими. І він вважається не просто морозним, коли морози січуть, а і посередині розсікає саме зиму навпіл. Ще наші пращури його називали сніжень або сніговик і вважали, що немає кращого місяця, коли саме сніжить, саме красивий, такий пухкий, розкішний, морозний сніг саме в цьому місяці.
Існують такі приказки, і вони ж одночасно і народні прикмети. Січень сніжний та холодний, то рік буде хлібородний. Або ще, якщо в січні холодно, то цілий рік буде не голодно. Щоб це справдилося, то наші пращури вважали, що треба догождати, і завжди в січні ще святкували цілу купу різних свят для того, щоб різними вечорницями, співами, веселощами заохочувати сонечко, перенародитися по весні і наповнити життя новими сенсами, світлом і теплом. Ну і на це, звичайно, оперлася християнська традиція і втулила туди Різдво і, так би мовити, ось той старий Новий рік, який не зрозуміло, навіщо він є і що з ним взагалі робити. Давайте ще розберемо деякі цікаві прикмети, тому що наші з вами пращури були дуже спостережливими, коли спостерігали за природою, а вони жили в гармонії з природою, вони це помічали, передавали з покоління в покоління і мали такі собі прогностичні певні сподівання. Що саме цікаве, що прикмети, вони завжди прив'язані до того, що постійно повторювалося, і, відповідно, воно запам'яталося в народних традиціях. От, наприклад, така прикмета. Якщо січень холодний, то липень сухий і спекотний, а грибів не ждіть до осені. У січні березень, то бійся в березні січня. Глибокий сніг у січні, будуть дощі влітку. Якщо торішній січень був теплий, то нинішній буде холодний. Якщо січень сухий морозяний, то буде сухе спекотне літо. Неодмінно заморозить, якщо дим з димаря в'ється стовпом, ранкова зоря дуже яскрава, зірки в нічному небі надмірно поблискують і виразно простежується чумацький шлях. Вечірній зіркопад на нічний мороз. Далеко чути шуми потяга на відлигу. Взагалі вважається, що січень – це один із самих цікавих місяців і є величезна кількість прикмет про січень. І ці прикмети можна прочитати в закладинці «Спільнота» на каналі Калина.
А я з вами буду прощатися, ще раз вас заохочу підписуватись на канал, поширювати посилання і, якщо на те буде ваша ласка, підтримуйте нашу команду, ставайте спонсорами нашої роботи по дослідженню слав'янських, слав'яно-арійських традицій на каналі Калина. З вами була Тетяна Дугельна. Волі, долі і перемоги. До зустрічі!